У Дніпрі патріотично налаштовані містяни не дали провести форум «Українці вибирають мир». Як відомо, організаторка заходу Ольга Коваленко є членом Ради Союзу православних жінок, який підтримує патріарх Російської православної церкви Кирило. Людей вона зібрала нібито для того, аби поговорити про волонтерський рух, про те, як реабілітувати воїнів АТО та досягнути миру в Україні. Активісти ж впевнені, таким чином шириться російська пропаганда, тому форуму не дали відбутися. Як усе було далі.
Об одинадцятій ранку у будинку профспілок починають збиратися люди. На форум «Українці вибирають мир» сходяться жінки. Кажуть, запрошували їх сюди організовано – поговорити про волонтерів, атовців та мир в Україні. Як виявляється, з військовими представниці цих організацій навіть не працюють. А ви знайомі з цією громадською організацією?
Нет, вперше. Будем слушать, что именно нам представят и о чем идет речь. Потому что так нам просто объявили, что это форум женщин православной э, организации, что ли.
Мы в основном работаем с пенсионерами, те, которые, э, все люди э, хотят мира. И пенсионеры в том числе. Они получают очень маленькую пенсию, потому что они хотят, чтобы быстрее э, деньги, которые выделяют сейчас на АТО, больше шли на социальные нужды.
Серед жінок у фоє помічаємо і організаторку заходу Ольгу Коваленко. Жінка нервує та не поспішає заходити до зали. Втім, за годину форум таки розпочинається. Ольга Коваленко сідає у президії, поруч активісти. Вони хочуть, аби спочатку пролунав гімн України.
А якщо ви хочете заспівати гімн, то я думаю, що всі підтримають. Це питання ваше.
Так, давайте з гімна України почнемо.
Фонограми в організаторів не виявилося. Гімн співають акапелло. Очільниця Всеукраїнської громадської організації «Союз православних жінок» Ольга Коваленко з Дніпра. Ця структура є своєрідним представництвом одноіменного Російського союзу, створеного з благословіння патріарха Московського та всієї Русі Кирила. І Ольга Коваленко входить до її ради. Активісти кажуть, якщо організаторка справді хоче обговорити питання миру в Україні, мусить визначитися з агресором.
Якщо вона переймається, як це написано в порядку денному, переймається бійцями і бореться за мир, вона має зараз підняти руку на пропозицію визнати: Росія є агресор і війна, яка на Сході була розв'язана саме Російською Федерацією.
Залу починають залишати люди. Жіночки кажуть, їх запросили, не пояснивши, хто підтримує цей захід.
Чи ви знали цю громадську організацію, яка це все організовує? Хто це?
Я не знала, хто. Я поняла, что это Медведчук тут.
Но программа по пунктам очень актуальная. И это хорошая программа, и надо ее проводить. Покричали, попели, а теперь же ж давайте пенсионеров согнали и поднимают им за ужас.
Людей поменшало. Організаторка заходу Ольга Коваленко теж узялася покидати приміщення. Журналістам пояснила, нападки на неї роблять через те, що її Союз православних жінок підтримує саме У П Ц М П, яку жінка називає цілком незалежною від Російської православної церкви структурою. Активісти знову задають жінці питання про агресора.
Да.
Росію ви вважаєте ворогом чи ні?
Я, я, я вам хочу сказати, що я е, ворогом нікого не бажаю.
Росія ворог чи ні? Росія окупувала частину нашої території. Ворог чи ні?
Я, я вам хочу сказать, я, я не знаю, я за нейтральность Украины, за целостность и за нейтральность.
Що значить за нейтральність? Так за цілісність, це значить, треба нам територію повернути у Росію, у ворога.
Я думаю, что в свое время оно все вернется.
Як воно повернеться?
Думаю, что Господь управит.
До речі, у програмі форуму «Українці вибирають мир» було анонсоване вітальне слово мера Дніпра Бориса Філатова та нібито його радниці Марії Пустової. Остання таки прийшла на захід. Втім, у міськраді запевнили, радницею мера Пустова не є і не могла представляти там його інтереси. Чому ж у програмі масштабного загальнонаціонального, як його назвала організаторка, форуму «Українці обирають мир» допустили таку брехню, висновки робіть самі. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.